Вітаю! Вас взяли на роботу в найхолоднішу і найпроклятішу крамницю морозива в усьому Івано-Франківську. Так, той, що на Галицькій, затиснутий між православним цвинтарем і гастрономом, який завжди закривається о 23:59, навіть коли ніхто не заходить і не виходить. Ваша зміна починається опівночі і закінчується, якщо закінчується. Магазин морозива відкривається лише безмісячними ночами. Ніхто не знає чому. Менеджер каже, що це стара традиція, але він також має три тіні і ніколи не моргає обома очима одночасно. Ваша форма вже в шафці номер 6. Інші не відкривайте. Вони належать попереднім працівникам. Ті, хто не пройшли навчання. Ви будете обслуговувати клієнтів, подавати шишки і робити вигляд, що все нормально. Ви будете посміхатися людям, які, можливо, зовсім не люди. І ви будете молитися, щоб морозильна камера номер 4 залишалася замкненою. Це правила вашої нової роботи. Запам'ятайте їх, дотримуйтесь їх до листа. Одного разу помилка може коштувати вам руки. Двічі помилитись? Ну, останнього, хто двічі помилився, було підвищено до пункту меню. Удачі! І пам'ятайте, тут не завжди морозиво тане. Правило перше. Ніколи не заглядайте в морозильну камеру номер 4. Це в найтемнішому кутку магазину, де світло ніколи не горить наповну, навіть коли всі лампочки працюють. Ланцюги навколо нього не декоративні, хоча хтось повісив табличку «Технічне обслуговування» в жалюгідній спробі нормалізувати на нормальне. Це незвичайна морозильна камера. Він не зберігає нічого, що слід подавати. Що б там не було, змінюється. Його позиція, його форма, його намір. Іноді він видає глухий звук, ніби розбивається лід, іншим разом, ніби шепоче імена. Якщо він почує твій, продовжуй служити. Ігноруйте це. Прикидатися невіглаством – ваш єдиний щит. Дивні клієнти, а принаймні один завжди знайдеться, будуть підходити до стійки і просити глибокий ваніль або чверть снігу. Ввічливо відмовтеся. Якщо вони наполягають, придумайте виправдання. Скажіть їм, що смак вилучено з меню. Скажіть їм, що машина зламана. Говоріть їм що завгодно, крім правди. І як би вас не переконували, ніколи і ні за яких обставин не відкривайте морозильну камеру номер 4. Якщо він скрипить, просто скажіть «Вибачте, сьогодні немає в наявності», навіть якщо ніхто не запитав, навіть якщо магазин порожній. Особливо, якщо магазин порожній. Пам'ятайте, відкрити морозильну камеру номер 4 не помилка, це запрошення. І ніхто, хто погодився, ніколи не повертався, щоб розповісти, що було всередині. Правило 2. Першу ріжку подайте дамі в сірій вуалі.
Рівно о 12:07 вхідні двері відчиняться самі. Неважливо, якщо він заблокований, він залишатиметься заблокованим. Вона не користується дверима, як інші. Ви почуєте звук далеких дзвіночків, ніби з-під землі, а потім солодкий старовинний запах, що середній між лавандою та вологою землею. Тоді вона з'явиться. Жінка в сірій вуалі не чекає в черзі. Вона не чекає, коли її обслужать. Вона повільно йде до прилавка, наче пробула там десятиліттями, і чекала моменту, щоб її помітили. Не намагайтеся її добре роздивитися. Уникайте витріщання. Вуаль тонка, але очей немає. Те, що стоїть за тканиною, це те, про що не варто думати нікому, хто хоче зберегти здоровий глузд. Приготуйте малиновий конус, завжди малиновий. Не змінюйте смак, не змінюйте порядок, не імпровізуйте. Візьміть морозиво акуратно, не поспішаючи, і простягніть його їй обома руками. Якщо вона приймає, злегка схиліть голову на знак поваги. Більше нічого. Якщо ви спробуєте почати розмову або посміхнетеся, ви не зможете чітко говорити всю ніч або на кілька наступних. Якщо з будь-якої причини вона відмовиться від морозива, негайно киньте його на підлогу. Не намагайтеся її переконати. Не пропонуйте їй іншого варіанту. Просто опустіть голову, зробіть три кроки назад і мовчки помоліться. Не дивіться, як вона зникає. Ви почуєте шум, ви відчуєте зміну температури, вам захочеться подивитися. Не дивіться. Вона буде платити вам старими монетами, завжди з 1886 року. Не намагайтеся дивитися на них надто уважно. Не намагайтеся обміняти їх на касі. Зберігайте їх у шухляді праворуч, позначеній маленьким символом, випаленом у деревині. Монета має цінність. Не тут, а кудись, куди не хочеться йти. Прийняти оплату і дякувати їм, не кажучи ні слова. Це найспокійніша частина вечора. Насолоджуйтесь, поки воно триває.
Правило 3. Якщо в двері дзвонять три рази поспіль, закрийте задні двері. Під час вашої зміни ви почуєте звуки, які здаються недоречними. Кроки там, де нікого немає, голоси, що доносяться з морозильної камери, приглушений сміх із закритої ванної кімнати. Ігноруйте їх усіх. Але якщо ви почуєте дзвінок у задню двері тричі поспіль, не двічі, не чотири, а рівно тричі, негайно встаньте і замкніть двері.
Навіть якщо ви впевнені, що він уже заблокований, зробіть це. Ідіть туди і знову поверніть ключ. Засув повинен почути, що ви все ще звертаєте увагу. Іноді знадвору будуть чути голоси. Крики, благання про допомогу, відчайдушні крики. Хтось може сказати, що забув мобільний телефон. Вони благали, клялися, що там працюють. Вони можуть навіть знати ваше ім'я. Особливо, якщо вони знають ваше ім'я, не відчиняйте двері. Задні двері не є запасним виходом. Це вхід, але не для розносчиків чи запізнілих працівників. Той з іншого боку знає, що ти його чуєш. Він випробує ваші співчуття, вашу цікавість, ваше марнославство. Ви почуєте, як хтось постукає і скаже «Я зайду хвилинку». Вистачило б хвилини. Не відповідай, не підходь ближче, не дихайте глибоко біля деревини. Якщо двері відчинено, коли лунає дзвінок, ви можете відчути холодний протяг, що проходить по ногах. Ви можете почути кроки позаду, навіть якщо ви один. Ви можете побачити, як світло блимає, а годинник зупиняється. Не біжи. Замикання дверей на цьому етапі не допоможе. Вже пізно. Пам'ятайте про попередження менеджера. Тих, хто проігнорував це правило, не замінили. Вони були зареєстровані. З тих пір аромат традиційних вершків мав легкий металевий присмак.
Правило 4. Будьте обережні з дзеркалом у ванній кімнаті. Санвузол в цеху морозива є тільки з санітарних причин. Ніхто не використовує його дуже часто. Клієнти уникають дверей, навіть коли їх просять скористатися ними. А старі працівники, ті, що ще говорять, зазвичай вважають за краще тримати його до кінця зміни. Дзеркало над раковиною старе. Дерев'яна рама прощерблена, ніби по ній нігтями провели зсередини. Поверхня, хоч і здається чистою, ніколи не відбиває точно. Ви помітите невеликі затримки в русі, трохи повільніші рефлекси, вирази, які не утворюються одночасно з вашими. Уникайте проводити там час. Зайдіть, зробіть те, що вам потрібно, і вийдіть. Якщо вам потрібно помити руки, не дивіться вгору. Якщо ви випадково потрапили на очі в дзеркало, подивіться уважно, але не більше 2 секунд. Більше, ніж запрошення. І дзеркало приймає всіх. Якщо ви помітили, що ваше відображення блимає неритмічно, негайно вимкніть світло та йдіть задом наперед, не біжачи. Якщо ви біжите, ваше відображення також біжить, але воно не буде крокувати в тих самих напрямках. Якщо ви бачите когось позаду, не рухайтеся, не намагайтеся перевірити. Присутність буде всередині скла, а не в кімнаті. А якщо всередині скла, то тому, що майже зовні.
Якщо ви почуєте своє ім'я пошепки і відчуєте, як повітря рухається навколо вашої шиї, почніть рахувати. У вас 40 секунд. Не користуйтеся мобільним телефоном, не закривайте очі. Просто стійте, дивіться на зачинені двері та чекайте. Коли час закінчиться, дзеркало повернеться до того, що ви називаєте нормальним. Ви не будете. Дзеркало не відбиває, воно спостерігає, і іноді, лише іноді, воно відповідає.
Правило 5. Ніколи не повторюйте замовлення клієнта номер 9. Рівно о 3:33 у двері подзвонять без вітру. Ти дізнаєшся, що це він ще до того, як побачиш його. Кімната стане більш вологою, світло над лічильником почне блимати через нерегулярні проміжки часу. І звук морозильних камер стане глухим, ніби хтось накинув на тишу ковдри. Клієнт номер 9 не потребує представлення. Він підійде прямо до прилавка, завжди в одній і тій же смугастій сорочці, зеленій, червоній і сірій, причому смуги змінюють порядок щоразу. Його посмішка надмірна. Його рот, здається, забув, де він закінчується. Він не моргає, і він очікує, що ви будете вдавати, що нічого не помічаєте. Він зробить той самий порядок, що й завжди. Потрійний конус, дві м'яти, одна тиша. Саме так він і каже. Ти просто киваєш і готуєш замовлення. Порядок точний, кількість недосяжна. Мовчання не потребує тлумачення, ви знатимете, що вставити. Ні в якому разі не повторюйте наказ вголос, не бурмотіть, не підтверджувати, не повторюйте це собі навіть як жарт. Три рази вголос – це межа. Якщо ви це зробите, ви відразу відчуєте вагу зміни повітря. І ви зрозумієте, що вас слухає весь магазин, а не тільки він. Клієнт номер 9 ненавидить луну. Він сприймає це як особисту образу. Останній раз, коли хтось озвався луною, міські годинники зупинилися на 9 хвилин. Ніхто це не прокоментував, нікого не знайшли. Просто передайте морозиво. Не чекайте подяки. Він не платить. Він ніколи. Менеджер одного разу сказав, що так краще, щоб борг віддали в іншому житті. Уникайте дивитися на його усмішку. І перш за все, уникайте відповіді, коли він каже «Тут сьогодні все по-іншому, вам не здається?» Тому що якщо ви відповісте, розмова продовжиться, а черги, на жаль, не буде.
Правило 6. Якщо температура всередині магазину опускається до мінус 15 градусів, негайно закривайте касу. Кафе «Морозиво» за своєю природою холодне середовище. Ви звикнете працювати з онімілими руками і палаючим носом. Проте є чітка різниця між холодом повсякденності та холодом, який сповіщає про те, що має статися.
Коли температура раптово, без попередження падає до мінус 15 градусів або нижче, припиніть усе. Навіть якщо черга заповнена, навіть якщо до кінця вашої зміни залишаються лічені хвилини, навіть якщо керівник дивиться на камеру, нічого з цього не має значення. Вимкніть екран каси, замкніть ящик і зробіть два кроки назад. Вона приходить. Вам не потрібно знати, хто вона. Її ім'я не має значення. Ніхто з тих, хто знав її ім'я, потім не міг його вимовити. Вона не заходить, як інші. Вона не стукає в двері. Вона не вмикає датчик. Вона просто з'являється, ніби вона завжди була там, просто чекаючи, поки охолоне, щоб її можна було побачити. Усе середовище змінюється. Звуки стають менш інтенсивними, наче повітря заморожує звук. Від вашого дихання буде випаровуватися густа пара, і годинник перестане рахувати час. Клієнти в черзі не реагуватимуть. Вони залишаться нерухомими, дивлячись у простір, як забуті манекени в поганій декорації. Ви побачите, як ріжки морозива почнуть тремтіти, навіть якщо стільниця не вібрує. Купальники вершків будуть злегка ворушитися, полуничний смак стане темнішим, майже малиновим. І коли він нарешті пройде кімнату, кожен смак втратить свою консистенцію. Ванна наповнюється чимось схожим на сире м'ясо, але пульсуючим, ніби воно живе. Вся плоть тане, її ні. Тому не дихайте глибоко, не говори, не біжи. Вона ніколи на нікого не дивиться прямо. Але якщо вона зупиниться перед вами, не дивіться на землю. Єдиний захист, який у вас залишився, це абсолютна тиша і те, що на той момент ви вже закрили касу. І це ще не обрано.
Правило 7. Коли ви почуєте музику з музичної шкатулки, вимкніть світло та ляжте за стійку. Музика починається майже непомітно, як невинний свист, що долинає крізь щілини на кухні. Проста, солодка мелодія, яка нагадує старі колискові, такі, що ніхто не пам'ятає, де їх чув, але кожен впізнає з мимовільною тремтінням по спині. Спочатку здасться, що він прийшов здалеку, проте кожна наступна нота буде наближатися, ніби пісня йде до вас. У цей момент не думай, діяй. Вимкни все світло, не лише ті, що є на прилавку, усі. Світло машини для морозива, знак на передній панелі, навіть кнопка сну на касовому апараті. Магазин повинен бути занурений в абсолютну тишу і темряву. Будь-яке джерело світла притягує, будь-які ознаки присутності запрошують.
Лягти за прилавок. Не сиді, не горбись, повністю лягти. Покладіть лоб на холодну підлогу і тримайте очі закритими. Не намагайтеся слухати, не намагайтеся оцінити дистанцію музики. Коли він спалахує, почуття обманюють. Ви можете почути його праворуч від себе, а наступної миті зрозуміти, що воно прямо над вами. Удавати, що ви не чули пісню, ніколи не працює. Намагатися продовжувати працювати, наче нічого не відбувається, вибір тих, хто не йде додому. Є записи про працівників, які вирішили залишитися. Підлога, де вони стояли, залишається холоднішою досі. Бетон не хоче забувати. Якщо це ваш щасливий вечір, музика звучатиме до кінця. Воно буде приходити, йти, йти, ніби воно просто йде стежкою. Коли пролунає остання нота, зачекайте ще 10 секунд, перш ніж рухатися. Якщо пісня зупиняється посередині, не вставайте, не дихайте голосно, не думайте про пошук, просто моліться. І сподіваюся, що в той день у вас було заплановане покриття, бо якщо у вас вихідний, вона може шукати вас де-інде. А музика, кажуть, ніколи не забуває тих, хто її проігнорував. Якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, ви зможете завершити свій перший хід. Можливо. Кажуть, що ті, хто витримає перші 3 ночі, отримують довічний бонус, мовчазний подарунок, нагорода, яку неможливо пояснити, лише відчути. Але ніхто точно не знає, що це таке. Ті, хто підійшов занадто близько, більше не говорять. Ті, хто протримався після 3 ночей, ну, їх уже не видно вдень. Деякі давні співробітники кажуть, що там час не тече так само, що бувають ночі, коли зміна, здається, триває роками, що годинники в магазині показують 4:15 годинами поспіль, ніби чекають, що станеться. І іноді це так. Але якщо все ж таки, якщо у вас вистачить сміливості чи бракує здорового глузду, ласкаво просимо на морозиво без місяця. Найхолодніше кафе «Морозиво» в Тернополі, холодніше північної зими, тихіша закинутої палати обласної лікарні. Тут тиша має смак, і кожна шишка несе історію, яку ніхто не розповідає вголос. Пам'ятайте, посмішки клієнтів – це найменше. Проблема в тих, хто не посміхається, ті, що повертаються без стуку, тих, хто ніколи нічого не замовляє. І найголовніше, якщо в будь-який момент ваша шкіра почне мерзнути сама по собі, без протягу, без видимої причини, продовжуйте. У тебе все добре, тільки не тяніть до кінця дня. Чистити вікна – це достатньо роботи. Яке з цих правил ви б забули першим? Чи змогли б ви зберегти спокій, коли почули своє ім'я, яке шепочуть у дзеркалі? Ви б зробили малинову шишку для людини, у якої немає обличчя. Ви б замкнули двері, які наполегливо відчиняються самі, навіть якщо вони запечатані. І найголовніше, чи погодилися б ви працювати тут лише за зарплату? Деякі кажуть, що воно того варте, інші кажуть, що винагорода приходить у вісні і кошмарах.
Але, звичайно, тільки ви можете це дізнатися. Залишайте своє резюме в коментарях, якщо ви тримаєте стільки.